Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Hello Europe!
Мене звати Інна Лебеденко, я кореспондентка Т С Н.
Мене звати все ще Дмитро Фурдак, я кореспондент Т С Н, і це ваша улюблена передача «Балачки язиком з Лебеденко і Фурдаком».
Балачки язиком з Лебеденко і Фурдаком.
Опа! Наближається новий дві тисячі двадцять четвертий рік, і вже незабаром за кілька хвилин до Нового року ми знову слухатимемо чергове новорічне привітання президента України.
Ми не могли оминути увагою всі попередні, тому пригадали історію усіх привітань наших президентів.
Ну і но, за правом того, що я трішечки за тебе старший на кілька років, я дозволю собі згадати найперше привітання президента України, нині покійного Царства Небесного Леоніда Макаровича Кравчука. Це був прийдешній новий тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. І, Інно, я просто хочу, щоб ти звернула увагу, який раніше мало вигляд українське телебачення.
Друзі, передаємо поздоровлення українському народові президента України.
А зачіска, яка мені явно не вистачає трохи об'єму сьогодні.
Це сто відсотків. І е, зверни увагу і на новорічне поздоровлення. Як тобі таке слово?
Є воно в українській мові, але воно мені дев'яносто другим роком воно мені пахне.
дев'яносто другим роком, а там воно і лишилося насправді, тому що наступні привітання оголошувалися саме як привітання, а не поздоровлення. Вже за кілька років президенти почали не поздоровляти український народ, а вітати. І найбільше нагод це зробити поки що мав Леонід Данилович Кучма, адже він єдиний поки що в Україні, який правив або керував країною цілих два терміни поспіль.
Рекордсмен.
Ну і на що то, які ти помилки в нього нарила?
Я пропоную розпочати з найпершого, з його привітання перед прийдешнім тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим роком. Я теж відзначила, що це дев'яносто четвертий рік, ні кроку вперед, ні кроку назад.
За інерцією ще від радянщини.
Без від Брежнєва, який цю традицію запровадив.
Та... Дорогі товариші. <laughs>
Шановні співвітчизники,
Він тільки починає говорити, уже важко.
Уже важко. А це ще був тільки початок.
А це тільки початок.
за кілька хвилин стрілки годинників
Мені почулося, чи він сказав филин?
Филин. Є таке, знаєш, фіртка, филини.
Филин. Це колись, коли на вокзалі Київ-Пасажирський ще оголошували ворожою мовою прибуття і відправлення поїздів, там жіночка завжди казала, причіпні вагони, припустимо, Жмеринка Москва, знаходяться в хвості поїзда. То це я зрозумів, вона просто була послідовницею Леоніда Даниловича.
Але тут ще одне, ти чуєш, стрілки годинник.
А стрілки, да? Стрілки. Угу.
розпочнеться новий тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік.
П'ятий? Без апострофа?
Тисячу.
А, тисячу. А, бачиш, я не, не почув. Ну, буває.
Я була про тебе кращої думки.
Тисяча.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, не тисяча.
Але якщо позич мені тисячу гривень, то тоді тисячу, да?
Але не позичу.
Не треба.
Зарплата ще не прийшла.
Не треба позичати, тому що позичаєш чужі і ненадовго, а віддаєш свої і назавжди.
А віддаєш свої. Далі вже почалася трансформація привітань, уже в кадрі з'явився келих шампанського.
Разом з вами, дорогі співгромадяни,
Яка поява в кадрі?
Диви, заходить.
Цікаво, скільки дублів? А? Вхід в кадр, так.
разом з вами, дорогі співгромадяни,
Разом.
Наголос, звичайно.
Разом. Машина часу переносить нас у який рік?
У дві тисячі другий. Бо не так легко, насправді, знайти усі ці привітання, особливо до того часу, як у нас з'явився Ютуб, де ви нас зараз дивитеся.
Угу. О! О, ну тут уже масштабно, Майдан, ялинка поки що, ще тоді термін «йолка» не народився.
мої дорогі співвітчизники,
По-перше, собака, по-друге, онук.
Вдома. Це рік.
Душевно по-домашньому.
Якось хочеться бути ближчими до людей.
Ну, бачиш, як попрацювали піарники.
Вираз обличчя онука, якому все одно усі там майже чотирнадцять хвилин.
Змусили, змусили онука посидіти разом з собачкою. Добре, що собачка не гавкав, може присипили чи що?
для когось це радість, новосілля,
Новосілля.
У нас є красиве українське слово «входини».
Входини.
дорогі друзі,
Друзі.
новий рік для нас, українців,
Бачиш, онук душить собачку, щоб не гавкала.
як батька
Як батька.
Батька, як батька, так?
і як дідусь. Більше не зможуть сказати, ми не маємо до цього уряду ніякого відношення.
Угу, відношення.
Відношення.
Взяли і віднесли. <laughs>
Документи. Правильно було би сказати щодо цього, наприклад.
Або їх це не обходить. От мені, мені здається, не обходить такий найсмачніший український варіант.
Найкращий варіант, мені здається. І ще одне улюблене. Ти зрозумієш, до чого це, і ви, я впевнена, теж.
Ну.
Давайте турбуватись про нашу державу.
Давайте разом порадіємо.
Давайте зробимо це разом.
Давайте.
Давайте. Давайте без давайте.
Робімо разом. Давайте. У нас ще була помаранчева революція, у результаті якої до влади прийшов Віктор Ющенко.
Мені здається, що саме Віктор Андрійович був першим, хто почав звернення записувати на вулиці.
Угу.
Вийшов
До людей. Коли ще Т С Н не робила виїзних студій на Софії, Віктор Андрійович уже <laughs> мейнстрімом.
до того, як це стало мейнстрімом.
Ми заключили цілий ряд дуже успішних зовнішніх контрактів.
Заключили.
Ряд.
Ряд і заключили. Комбо.
Так.
Комбо. Ми уклали, ну вони, тодішня влада, уклала цілу низку вигідних, напевне, угод.
Далі був той, про кого згадувати найменш приємно, тому я пропоную з ним швидко впоратися і піти далі.
Ми швидко впораємося. Ви, звичайно, здогадалися, що йдеться про Віктора Федоровича Януковича, президента-втікача.
Крім того, про що він говорить і як він говорить, ось ці весь час акання і ця російськомовна щелепа, якою йому так і не вдалося позбутися.
Вправити.
Тож згадаємо, як Янукович акав.
Основу благополуччя для кожної сім'ї. Я хотів би, щоб усе було просто і швидко. Здоров'я, добра.
Янукович втік, і наступним президентом за кілька місяців став Петро Порошенко.
І він кульгав на наголоси.
На наголоси, на, на те, що багато кульгаємо ми всі.
Кульгаємо ми всі, насправді.
І приводів для оптимізму сьогодні більше, ніж рік тому. З Новим роком вас!
Попри те, що всі звернення президентам пишуться, вичитуються багатьма людьми, у них також є помилки.
Просто не вичитується нами.
Тому Володимир Олександрович ще може встигнути опам'ятатися за кілька днів до Нового року, нам схаменутися і покаятися, і дати нам вичитати своє звернення.
Да, ще може встигнути, ще, да. Схаменутися і покаятися.
Такий потужний.
Guys, френди!
Ну, от він, до речі, навіть кадр.
Країні потрібен порох.
Він у нас є.
Вітаю сотні тисяч українців, які вже скористалися безвізом, і мільйони, яким він ще стане в нагоді.
Тобі з безвізом як став в нагоді? Чи в чомусь іншому став?
В пригоді.
В пригоді? Тобто принагідно, принагідно це коли заодно щось роблять, так?
Так. Принагідно згадати про щось.
Принагідно згадати.
Від Петра Олексійовича переходимо до Володимира Олександровича. Ми вже згадували його звернення до українців в одну з новорічних ночей, коли він заявив про те, що йде в президенти.
І президентом він таки став, дійшов до цього великого високого посту.
От що означає правильно загадати бажання в новорічну ніч.
Новорічну ніч обрати правильний шлях. Зеленському теж випала честь вітати українців з Новим роком, але й в нього не минулося без помилок. Згадаємо їх. А тоді десь у Китаї вже почав вирувати ковід. А ми див...
І ми ще не знали, що це ковід тоді навіть.
І це настільки близько буде до нас. Наївні були.
Чи вчитель з Луганську, що переїхав,
Хоча в субтитрах ти помітив?
Це те, що я радив. Читайте субтитри на каналі один плюс один Україна та інших телеканалах, тому що в субтитрах немає помилок. Як ми чуємо, Володимир Олександрович сказав з Луганську, але, як ми вже неодноразово відзначали, міста в українській мові відмінюються на А, окрім тих, в складі яких є слово, яке саме по собі відмінюється на У, наприклад, Кривого Рогу.
немає строки, патріот.
Нам навіть не, не доводиться виправляти, бо в субтитрах знову ж таки все написано правильно.
Не строка, а рядок. Оскільки ми подивилися привітань президентів, я тепер зрозумів, що на тлі їхніх привітань Віталію Кличку можна дуже багато пробачити, тому що, на відміну від них, він своє вітання казав від душі. Тому цю невеличку помилку, я думаю, можемо йому пробачити.
А яку?
Новий дві тисячі двісті двадцятий, дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Зрештою, згадати, який рік нас чекає попереду, ми всі могли вже зі звернення Володимира Олександровича, яке було написане, але і в ньому була ще одна помилка.
Напередодні дві тисячі двадцять другого року, так?
Так.
Застілля ніхто не відміняє.
Відміняє.
Відмінити можна лише іменник хіба що в різних відмінках, а е, застілля ніхто не скасовує.
А ти пам'ятаєш, що українська мова настільки багата, що навіть для майже кожного виду посудини, з якої п'ють рідину, українська мова має свої назви.
Звичайно. І що я буду пити?
І що ти будеш пити?
О, оце мій розмір якраз. Чай, чашка, склянка для води на ранок.
Чай. Склянка. Це явно тобі.
Чарка?
Чарка.
Філіжанка кави.
Філіжанка кави. До речі, а горнятко?
Горнятко.
Горнятко кави, будь ласка.
Це келих для пива.
Кухоль, я думаю, кухоль для пива, для молока, для коктейлю можна. Келих для вина.
Поки мені не подобається, у мене чарки, кухлі.
Тобі не подобається. І тобі ще зараз.
А ти навмисно на мою чергу підбираєш?
Якось так рука тягнеться. Так, кухоль. Нарешті, те, що, напевно, буде найбільш популярне цієї новорічної ночі, келих для шампанського. До речі, Інно, а як у вас на Тетіївщині, на Київщині фужер? Є таке слово, вживається?
Є, звичайно.
Є. От, до речі, фужер – це і є келих для шампанського, хоча, як не дивно, я сьогодні дізнався, що фужер французькою мовою означає папороть.
У нас на Тетіївщині вони стоять в серванті, і їх ніхто ніколи не чіпає.
Але не забуваємо, що цієї новорічної ночі щоразу, як ви підніматимете новорічний келих шампанського, не забудьте про наших хлопців на фронті і дівчат.
І дівчат.
І щоразу, як будете тостувати, задонатьте п'ятдесят, сто, двісті гривень, скільки вам не шкода.
У нас є багато і захисниць. На тих, завдяки кому ми маємо змогу зустрічати цей новий рік у незалежній Україні.
Тож вітаємо ми з Інною вас з прийдешнім, а не наступаючим, до речі, новим дві тисячі двадцять четвертим роком. І бажаємо:
Нехай він буде передусім переможним.
плекайте мову, донатьте на Зе Ес У, любіть Україну. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Слава Україні!
Героям слава!